Привіт, друзі! Сьогодні третє березня і сьогодні будемо говорити про Китай, про візит Лукашенка до Китаю. Лукашенко повернувся до Білорусі, там напідписував вони купу документів, тому прошу, підписуйтесь і ви, але на мій YouTube канал, поширюйте це відео своїм знайомим, друзям, не забудьте написати коментар, ну і, звісно, поставити лайк, аби відео більше бачило людей, я за це вам шалено дякую. І так, поїхали. Але перед тим, як два слова про Китай, точніше буде не два, два слова про Коболєва. Сьогодні стало відомо, що Коболєв, колишній очільник НАК «Нафтогазу», отримав чергове рішення суду, його можуть ув'язнити або він має заплатити заставу в двісті двадцять дев'ять мільйонів гривень. Так от вирішили зібрати йому на цю заставу, бо виявляється, гроші ті, що він правив, мав від Сполучених Штатів Америки свого часу, ви добре знаєте цю історію, але він, мабуть, якось там їх забрати не може. Дивна історія, і допомагає йому в цій всій історії дивній партія «Демократична сокира». Ну, їхній вибір, їхнє право, але коли ви отримуєте платіжки, мабуть, це вам коментувати не треба, то ви задаєтеся запитаннями, за що Коболєв отримував таку височезну премію в двісті двадцять дев'ять мільйонів гривень. І так, полишимо його, я думаю, що я все-таки рано чи пізно підготую окреме відео по НАК «Нафтогазу», викладу вам свою позицію з приводу цього корпоративного успішного управління. Ми все-таки повернемося до візиту Лукашенка до Китаю, який вже повернувся до Білорусі. Його навіть супроводжував нібито той самий підбитий літак А, Д Р Л О А п'ятдесят, чи як він там називається, який нібито полетів до Росії, знову він там з'явився. Ну, дивна історія, але полишимо цей літак, що до чого ж саме Лукашенко домовився. Справа в тому, що дуже багато було застережень стосовно цього візиту у наших західних партнерів, у США, і я багато чув коментарів навіть своїх колег в Україні, які в один голос, можливо, не в один, але багато хто із них говорив, що Лукашенко поїхав до Китаю виконувати завдання Путіна. Так, він перед цим приїздив до Путіна, ви пригадуєте цю загадкову історію, коли він повернувся до Мінська, чи він повернувся взагалі, як його перший борт, борт номер один білоруський прилетів нібито без нього. Ну, дійсно, я не виключаю того, що Путін його тримав у себе в заручниках певний час і намагався його переконати то долучитися до війни, то там, мабуть, щось повести Сі Цзіньпіню. Ну, ймовірніше за все, деякі речі він йому повіз. Про них я розповім ближче до кінця цього відео, бо зараз, власне, про домовленості Лукашенка і Сі Цзіньпінем, вони є дуже важливими. Чому Лукашенко поїхав до Китаю? Візит цей готувався давно, так само, як готувався візит Сі Цзіньпіня до Мінська. Він ще планувався в двадцятому році, але потім на тлі пандемії його скасовували. Але от після переобрання Сі Цзіньпіня на посаду, найвищу посаду в Китаї, це вже втретє його обирають, ну все-таки лід тронувся. Чому так? Перед цим візитом з'явився мирний план Китаю, ми його детально обговорювали, і Китай, як на мене, зараз бачає у Білорусі як альтернативну можливість розвитку своїх економічних інтересів. Я про це говорив, і от дійсно за підсумками цього візиту було підписано близько сорока документів. Загальна сума контрактів у різних сферах сягає приблизно три з половиною мільярди доларів. Дійсно, це не така велика цифра для того, щоб там говорити про якісь дуже шалені перспективи. Але ми говоримо виключно про інвестиції, тобто інвестиції Китаю до Білорусі. Куди там загалом інвестують? Один із таких проєктів на Білорусі є проєкт «Великий камінь», який розпочався ще у дві тисячі одинадцятому році. Це така свого роду е, Кремнієва долина, ну інколи називають її Силіконовою долиною, яка аля, ну, як аля у Каліфорнії, Сполучених Штатів Америки біля Сан-Франциско. Це регіон на певній території, де будуються підприємства високотехнологічні, туди вкладають величезні кошти, розробляючи нові технології і таке інше. Білорусь намагалася зробити впродовж останніх десяти років, але якщо ви навіть зайдете на сайт, є спеціальний сайт «Великий камінь», то побачите, що там в останні два роки фактично ніяких зрушень нема, ведеться будівництво на великій території в кілька сот квадратних кілометрів. Так, там будується інфраструктура, і Лукашенко свого часу сподівався, що Китай буде щільніше вливати гроші в цей проект. І саме про цей проект вони говорили під час цієї зустрічі, тому я не виключаю, що Сі Цзіньпін буде зацікавлений в подальшому його розвитку. Тим паче Білорусь може стати одним із таких елементів шовкового шляху. Про нього два слова трішки згодом. Далі вони говорили про те, що е, про Україну, і, зокрема, вони сказали, що тут наші країни висловили повну схожість у позиціях. Позиція така, що за стіл переговорів має сісти Росія і Україна. Ну, ми маємо до чогось домовлятися, я на цьому зупинятися не буду. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Я залишу посилання, чи в коментарях, чи зараз в правому верхньому кутку побачите на відео, де ми детально аналізували, я детально аналізував мирний план Сі Цзіньпіня. Тому в цій частині позиція абсолютно залишається незмінною. Але щодо подальшої і співпраці, можливої Білорусі і Лукашенка, тому що, як на мене, цей візит не про Росію, цей візит про Білорусь. Лукашенко поїхав до Китаю владнати свої справи, дещо отримати підтримку від Китаю, показати, що він не ізольований, бо він вже перед цим і літав до Зімбабве, і до Об'єднаних Арабських Еміратів, планує полетіти ще й до Ірану, тобто він показує, що він не лише до Путіна літає, це також дуже важливий момент, як для Лукашенка позиціонування його на світовій арені. Ну і е, також е, у Китаї він з, продовжував розмову, яку почав ще в Самарканді п'ятнадцятого вересня. Саме тоді в Самарканді проходив саміт Шанхайської організації співробітництва, де Лукашенко приймав участь в якості запрошеного. Він не є членом цієї організації, там є вісім країн: Індія, Казахстан, Киргизстан, Китайська Народна Республіка, Пакистан, Росія, Таджикистан та Узбекистан. Ну, чого лише вартує Індія, до прикладу, і Китайська Народна Республіка. Це дуже потужні економічні країни з величезним В В П, тому ця організація також дуже потужна. Ну і от буквально цього разу нібито Сі Цзіньпін пообіцяв Лукашенку, що він зробить так, що Білорусь стане членом цієї організації, повноправним. І для Лукашенка це дійсно в економічному плані дуже-дуже потужна і необхідна річ. Ну і далі вони сказали про, ну, фраза взагалі унікальна в їхній декларації – неприпустимість застосування подвійних стандартів у питаннях демократії. В тому числі вони говорили про безпекові питання. І в розумінні і Білорусі, і Китаю, ну насамперед Китаю, безпека не повинна заключатися в тому, полягати в тому, що вона може бути забезпечена якимись військовими союзами. Ну, в цій частині вже почну з кінця, точніше продовжу з кінця цього відео, те, що я вам би хотів би сказати на сам кінець, але все ж таки. п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року був створений оборонний союз, який отримав назву АУКУС. Ви, мабуть, пам'ятаєте, хто не пам'ятає, то нагадую, це союз Сполучених Штатів Америки, Великобританії та Австралії, який мав на меті забезпечення безпеки в Тихоіндіанськ-, Індо-Тихоокеанському регіоні, перепрошую. Ну і, звісно, для Китаю він створює певну загрозу. На тлі цього створення союзу тоді виник скандал між Францією та Сполученими Штатами Америки щодо виготовлення підводних човнів. Але ми зараз не про це. А от що стосується саме безпекової компоненти, то і Лукашенко, і Сі Цзіньпін сказали, що ми проти будь-яких військових союзів, за допомогою яких досягається безпека. Ну, тобто Китай в цій частині залишається а, послідовним у сповідуванні власних інтересів. Тому ж для розуміння, от, е, підсумки саме такі, про мов, мова про постачання зброї, звісно, в публічній площині не велася. Я не виключаю, що вона могла бути предметом переговорів саме між Лукашенком і Сі Цзіньпінем на прохання Путіна. Але ще раз наголошую, що це мало ймовірно, тому що для Китаю сьогодні існують дуже багато інших проблем. Буквально два слова про згаданий мій, мною шовковий шлях. Це один із величезних проєктів, який намагатиметься також Сі Цзіньпін розвивати, в тому числі за допомогою Лукашенка, який був ще Сі Цзіньпінем оголошений відразу після приходу його до влади у вересні дві тисячі тринадцятого року. Він називається «Один пояс, один шлях». І він має чотири проекти. Я не буду дуже детально. Це економічний пояс шовкового шляху, морський шовковий шлях, китайсько-пакистанський економічний коридор та економічний коридор Китай, Бангладеш, Індія, М'янма. Цей проєкт передбачає на меті створення різних індустріальних інвестиційних проєктів для того, щоб Китай утверджувався на євразійському континенті, якщо дуже коротко. Але справа в тому, що в Китаї справи йдуть вкрай недобре. Якщо брати по підсумках минулого року, то їхній В В П зростав паскудно. Вони там хотіли, щоб він зростав на п'ять відсотків, то навіть і на вісім відсотків. У них були плани по п'ять і п'ять, але в цьому році у них В В П зріс лише на три відсотки, і загальна сума склала вісімнадцять трильйонів, трильйонів доларів. Ви скажете, ого, як багато. Я вам зараз буквально для порівняння. Ну дійсно, там, якщо брати Росію, то в них набагато менше там в рази. Але якщо брати найбільшу економіку світу, це Сполучені Штати Америки, то їхній В В П за минулий рік склав понад двадцять трильйонів доларів, приблизно там двадцять три — двадцять три з половиною трильйони доларів. Також було зростання, не таке велике, але все-таки відзначають його, плюс два відсотки до попереднього року. У Китаю приблизно три відсотки, трішки краще. Але якщо брати населення Китаю і США, то, як кажуть в Одесі, це дві великі різниці. У США проживає близько триста тридцять мільйонів осіб, у Китаї близько один і чотири мільярда. Ну, різниця. І коли ми говоримо про В В П, то В В П менше китайське на таке велике населення. Тому дійсно там є проблеми. І саме на тлі цього економічних проблем, які виникли в тому числі через війну Росії проти України, пандемії коронавірусу раніше, Китай, намагаючись якимось чином налагоджувати зв'язки із Росією, мається на увазі в воєнній сфері, він дійсно прагне продавати цю зброю, я це не заперечую, складно відкидати, але він розуміє ризики, які несе для нього це. Це, по-перше, економічний стан. Для величезного населення це буде катастрофою, якщо Сполучені Штати Америки розширять свої санкції. Справа в тому, що ще раніше вони вводили вже санкції проти Китаю на тлі обмеження прав і свобод, ну, до прикладу, корінного населення, яке проживає в Китаї, уйгури. Вони навіть китайська влада вчиняє, як доводить це Сполучені Штати Америки, і відповідні навіть голосування були в Сенаті США, в Конгресі США, перепрошую, що Китай вдається до акту геноциду саме уйгурів. І про це багато говорили навіть в Організації Об'єднаних Націй. Тому історія у них із цим дуже непроста. Відтак, на тлі економічних санкцій по відношенню до Китаю я дуже далекий від думки про те, що США будуть, точніше, Китай буде продавати зброю до Росії. Їм зараз це невигідно. Тим паче, буквально днями, ну, три тижні тому на Росії з'явився один дуже цікавий фільм. Я його напряму пов'язую також із китайським е, варіантом, і з білоруським, і з тими, хто хоче припинити війну на Росії. Так, є там певна група населення, певний прошарок, ну не те, що населення, певний соціальний прошарок, можливо, навіть із політиків, і бізнесменів. Що це за фільм? Дуже цікавий, я вам в кінці покажу один невеличкий уривок. Він називається «Ловушка двадцять два», і вам кину також посилання на цей фільм у коментарях. Чому я так різко переходжу? Справа в тому, що Китай, як на мене, на сьогоднішній день сповідує все-таки ідею припинення війни. Ви пам'ятаєте візит Медведєва до Китаю перед Новим роком, він туди їздив з посланням від Путіна, тому що Сі Цзіньпін абсолютно дуже відомо, це, ну, в вузьких колах, і про це говорять дуже багато, і такий інсайт доходить навіть і до нас, що він все-таки вимагає від Путіна якогось варіанту припинення війни. Ті економічні негаразди, до яких, які сьогодні потер-, від яких потерпає сьогодні Китай, він направду потерпає, тому що буквально два слова про так зване економічне чудо Китаю. Справа в тому, що це економічне чудо Китаю, воно бере свій початок не з часів правління Сі Цзіньпіня, а з часів взагалі правління Ден Сяопіна, який прийшов до влади у Китаї ще у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Саме тоді він після Мао Цзедуна почав проводити дуже серйозні економічні реформи на Китай, які дали змогу Китаю потужно розвиватися. Але потім з приходом Сі Цзіньпіня, який почав закручувати гайки фактично вільній ринковій економіці, яка існувала в умовах комуністичного режиму, вдаючись до диктатури свого роду, обмеження прав, свободи слова і так далі, ситуація на Китаї почала суттєво погіршуватися, тим паче, що кількість населення, яка там проживає один і чотири мільярди чоловік, вони потребують дуже великого зростання і В В П, і так далі, а воно навіть менше, ніж у Сполучених Штатах Америки. Так от, для Китаю зараз дуже важлива стабільність, їм важливо припинення війни. І в цей час якось так випадково на Росії з'являється ще одна група зацікавлених у тому, щоб ця війна припинилася. Так от, у цьому фільмі, який називається «Ловушка двадцять два», пропонується сценарій, за яким Росія має вивести свої війська на кордони двадцять четвертого лютого до вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і це подасться як перемога, мовляв, дивіться, НАТО не змогло напасти на Росію, а так звана спецоперація, спеціальна воєнна операція, яку Путін оголосив, вона дала змогу убезпечити Росію, так само, як і Китай, від поширення воєнних союзів. Ну, така зв'язочка йде, і, звісно, далекі від думки про те, що тут просто там ініціювали китайці ці, але саме цей фільм і ця вся парадигма лягає в історію і сценарій подальшого розвитку подій, який означатиме, ну, підписання якоїсь мирної угоди України і Росії. Ну, принаймні, так хоче Китай. Ну, ось цей вам кусочок.
Фактически, цена поражения – это потеря мирового влияния и превращение России в рядовое государство. Этого нельзя допустить любой ценой. Теперь, после оставления Херсона, уже понятно, что продолжать упорствовать в войне на Украине не имеет смысла. Поэтому мы видим только один путь – уйти из ловушки. Если Россия сейчас выведет войска из Украины, оставив за собой Крым и Донбасс, это опрокинет все планы США. Во-первых, мы сохраним армию с огромным опытом боевых действий и продолжим являться серьезной силой в регионе. Также мы сохраним огромные ресурсы, которые уходят на войну, и сможем потратить их на восстановление боеспособности. Во-вторых, мировая экономика вошла в рецессию из-за цен на энергоносители. Запад будет вынужден отменить санкции и восстановить с Россией торговые связи. Иначе как объяснить своим избирателям, почему они должны платить больше, если российские войска ушли из Украины? И, наконец, ни Украина, ни Запад не будут являться угрозой для Российской Федерации еще много лет. СВО создало такие огромные разрушения, что на восстановление Украины потребуются десятки лет и сотни миллиардов западных денег. У киевского режима и мысли не будет ни о каких захватнических войнах. Возможно, кто-то скажет, что уход значит поражение. Но это не так. Целью СВО никогда не был захват территории Украины.
Главной целью было уничтожение угрозы со стороны Украины. И это сделано на многие годы вперед. Уход из Украины на рубежи до двадцать четвёртого февраля является самым рациональным шагом. И если этого не будет сделано, цена, которую заплатит наша Родина, будет огромной. Россия должна выбраться из ловушки. От этого зависит наше будущее.
Судячи з нього, ви абсолютно можете зробити висновок, подивіться повністю фільм, що ну, має місце такий варіант, має місце така подія, розвиток таких подій. Звісно, будемо спостерігати далі, але знову ж таки кажу, цей візит Лукашенка до Китаю був це не про зброю. І коли там зараз на цій темі починають хайпувати, що дивіться ось-ось, то це, ну, як на мене, не зовсім щиро. Так, звісно, сьогодні ведеться дуже велика превентивна інформаційна кампанія проти Китаю для того, щоб він не зміг постачати і не надумав постачати зброю до Росії, бо воно дійсно нікому це не треба. І навіть Сполучені Штати Америки вже із своїми партнерами проговорюють, яку б санкційну політику, які санкції вони б застосували б до Піднебесної. Тому це таке попередження і на випередження діє. Тому, друзі, пишіть у коментарях, чи направду ви думаєте, що Китай постачатиме зброю, бо навіть були такі розмови, що, мовляв, Китай вже постачав її через Північну Корею. Так, у Китаї є зразки зброї часів ще Радянського Союзу, тобто те озброєння, яке використовує сьогодні Росія проти війн... для війни проти України. Але чи вона постачатиме, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Буду дуже, дуже радий почитати ваші коментарі. Також підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!